Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Цей влог буде з прогулянки по Кракову, оскільки до нас приїхала мама мого чоловіка, і ми вирішили їй показати центр Кракова, головну площу. Ми встигли побувати на відкритті головної ялинки, випити наливки в П'яній вишні, прогулятися по вулиці Гродській, сходити на Вавель і дорогою з Вавеля зайти на Казімєж, спробувати автентичної польської їжі і погуляти загалом по мальовничих старих кварталах Казімєжу. Тому запрошую вас разом з нами і поїхали! Приємного перегляду! Ми насправді майже бігли до тієї ялинки, тому що у нас було десять хвилин, щоб встигнути на відкриття ялинки. Тут уже, як ми бачимо, був якийсь концерт.
А де ялинка? А, точно.
Людей було неочікувано дуже багато, таке враження, що там зібрався весь Краків і половина Європи. Останній раз, коли я таке бачила в Кракові, це був Новий рік. Але, в принципі, привід теж непоганий. Ми вирішили пробратися трохи ближче, наскільки це можливо, і...
П'ять, чотири.
І така чарівна ялинка прикрасила нам вечір. Це якась енергозберігаюча ялинка, і нібито та гірлянда має брати енергію тільки як домашній чайник. Але подивіться, яка вона гарна. Ми спробували сфотографуватися біля неї, але щоб до неї добратися, треба було багато терпіння. Ну, а потім ідея була заглянути на різдвяний ярмарок, але там настільки багато людей було, що ми дуже швидко вийшли з нього і просто вирішили обійти, цільово тільки підійшовши до тих точок, там, де ми точно хотіли щось взяти. Це осципки і чуроси. Осципки – це такий твердий копчений сир з овечого молока. Ну а чуроси – це такі солодкі палички з тіста. Ці виявились занадто нейтральними, тому я говорю, що тут соусу треба більше.
Ні, нормально. Головне, щоб просто соус був.
Ну і з карамельним соусом, який ми взяли, це було смачно. Ну і куди ведуть всі дороги в центрі Кракова? Не до Вавелю, а в П'яну вишню. Нам треба була ця перерва після цих всіх натовпів туристів.
А далі чисто фрістайл-програма. Проходили оперний театр, натрапили на одну із шопок з конкурсу краківських шопок. Гляньте, як гарно. Це знизу краківський символ, лайконік називається. Пройшли повз ще один різдвяний ярмарок, який був влаштований на малому ринку. Проходили повз таких гарнючих коників і повернулися на головну площу. Вирішили зайти в костел і потрапили на службу.
Вихідні день другий, збираємося їхати в центр. Я тільки що чату джі пі ті питала, що його вдягнути. Тому що теплий варіант перевірений я вчора вдягала, а сьогодні хотілося, щоб було тепло і гарно. То він мені порадив кільця, худі. Ну, точніше, він мені дав декілька варіантів, але я захотіла собі худі, зверху піджак якийсь. Коротше, має бути тепло. Хоча там сім градусів тепла. І в мене тепле пальто. Малюємося і йдемо гуляти. Я сьогодні проспала одинадцять годин. Я не пам'ятаю, коли я так довго спала. Ми вчора просто находилися трохи. Плюс я вчора була не виспана, бо вночі Миколай мене будив, щоб я подарунки допомагала йому розносити. А я проспала ті одинадцять годин, я ж сама не очікувала від себе. До речі, колись почула таку штуку, що якщо у вас синяки під очима, прям такі фіолетово-сині, як у мене, то бажано під коректор чи під тональну основу жовтим, прям таким оранжевим, нейтралізуючим кольором замазати їх, бо тільки від такий буде їх замазувати, ну, маскувати. Ну і потім зверху вже нормальний тон. Я іноді просто тільки коректором замазую, і воно настільки добре зливається з іншим моїм тоном, що навіть і непомітно. А якщо у вас червонуваті такі синяки, то краще зеленим коректором і тоді наносити тональну основу. Ну, зеленим вже не можна залишити просто так. Треба буде перекривати, але і от я колись лайфхак почула, і для мене реально скільки років я вже користуюся. Купувала ще дуже давно, коли в мене ще грошей не було, почала купувати від Golden Rose отакі от стіки консилерів. І я тут беру якийсь там такий прямо Оранжевий, оранжевий. І мені скільки років уже працює ця схема. І так само я від них якось купила ідеальний колір для брів, тіні для брів. І я скільки не пробувала інших тіней, інших якихось там засобів для брів, вони всі якісь або теплі, або чорні, або рижі, і все не то. Я, коротше, от з цими двома продуктами від Golden Rose стільки раз я у них постійно <laughs> замовляю цей стік і от тіні для брів, тому що тіні для брів мені шикарно пасують, і я ними постійно користуюся і не хочу пробувати чогось іншого, тому що я консерватор у виборах, там, де щось працює добре для мене. Як в програмуванні кажуть, якщо працює, то не чіпай. <laughs> Тож.
Вулиця Гродська – це одна із вулиць, які ведуть до королівського Вавельського замку. Тобто раніше по цій вулиці їздили шляхта і королі, а зараз на вихідних, як ми бачимо, гуляє дуже багато туристів. За весь час життя в Кракові, а я нагадую, що я тут жила вже колись протягом трьох років, я ніколи не була всередині Вавелю. Я дуже надіюся, що колись мені вистачить терпіння, щоб простояти всі ці черги і таки зайти і полюбуватися тією красою.
Я б там з охоронцями жила чи що?
Ні, охоронці були нижче були, ти вище.
А, зато в мене вид був би класний. Ні, я тут хочу. Вид на річку.
Угу. Ну, але є більша ймовірність, що там би отримала по шапці від тих, хто припливе.
Ну то що, в мене охорона наша.
Тобі від вікна далі треба. І вікна маленькі, там би темно було.
Ну а далі йдемо вечеряти на старий єврейський район Казіміш. Колись Казіміш був окремим містом, потім його приєднали до Кракова, а у воєнні часи тут було єврейське гетто. Ми зайшли в ресторан польської кухні, до якого треба було простояти більш ніж як півгодини черги, але ми це зробили.
Тут продаються запіканки. Запіканка – це така бутерброд, запечений з начинкою зверху. І, по суті, тут багато віконець, де продають багато різних смаків цих запіканок. І це, типу, кажуть, що будеш в Кракові, то обов'язково спробувати запіканку. Але чи воно прям супер варте того? Ну, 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 типу, нормально, але не прям, щоб там треба обов'язково з'їсти.
Ні.
І отак, так, і так по всьому колу це от продають їх.
Ну, можна попробувати.
У місцевих жителів є свої улюблені віконця і продавці, ну але ми цього разу проходимо повз них. Зараз Казіміш – це майже гастрономічний центр Кракова. Тут поряд з історичними пам'ятками знаходяться кафешки, ресторани, якісь вінтажні магазини, плюс синагога, костел, і це все поєднується в одному районі.
А то тут трамвайне депо, то таке прикольне.
Так.
А ось це справа те трамвайне депо, таке прикольне, яке раніше працювало для кінних трамваїв, потім уже якихось вузькоколійових трамваїв, і зараз стоїть як історична пам'ятка.
Привітання – це найвічливіша форма заздрощів.